І як ми анонсували, долучаємо до ефіру Юрія Ігната, речника командування Повітряних сил Збройних сил України. Про якраз Patriot ми і, зокрема, поговоримо. Пане Юрію, вітаємо вас зі студії Києва. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну що ж, я вас також привітаю з тим, що ми отримуємо Patriot. І це наше, я впевнений, досягнення, яке є таким першим кроком до того, щоб ми все більше і більше отримували такого якісного озброєння. Отже, як воно нам допоможе, де буде розташовуватися, ну, а вже ж не координати, а хоча б приблизно тими словами, які можна розказувати в ефірі.
Ну, воно буде розташовуватись в Україні, це однозначно, і захищатиме наш повітряний простір. Так само, як це роблять не менш якісні потужні системи «Айріс» та «Patriot». Ну, це, власне, ті три комплекси, які стануть основою нашого повітряного щита у майбутньому і складуть разом з ППО сухопутних військ, стануть системою протиповітряної оборони, яка захищатиме наш повітряний простір, стратегічні об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури. Я навіть говорю зараз не про війну. Звичайно, всі зараз прикута увага, як допоможе саме на лінії фронту, як допоможе захистити критичну інфраструктуру, але ж передача такого комплексу – це крок на перспективу, це крок у майбутнє створення потужної єдиної системи протиповітряної оборони. І саме ці три комплекси будуть її одні найкращі комплекси, які є у світі сьогодні, будуть її основою.
Якщо цей комплекс порівняти з комплексами радянського зразка, наскільки тут існує присутня перевага саме натівської зброї?
Ну, як і будь-яка іномарка, ну що ж тут говорити, так, якщо є радянська машина і BMW, ну, то зрозуміло, що якість, сучасність, ну, тим паче, що ми розуміємо, що окупант має теж, власне, комплекси типу С, оці, власне, С-300, С-400, ну, але вони пішли вже далеко вперед у цих розробках, так само, як лінійка БУК у них на озброєнні. Тому ми ще працюємо з технологіями 70-х років, от, власне. Але, як бачите, люди роблять усе можливе, щоб навіть цими технологіями 70-х, але досвідом, бойовим духом, вмінням та вмілим управлінням керівництвом демілітаризувати як російську авіацію, так і їхній запас крилатих ракет. Ну, тепер вже й додались іранські БПЛА. Ну, Зрозуміло, що він кращий, зрозуміло, що він сучасніший, радар потужніший, ракети летять влучніше і далі. Це саме те, що потрібно на сьогодні, щоб захистити небо не лише від крилатих ракет, але і на певних підступах до лінії бойового зіткнення, скажімо так, та українських кордонів, відганяти російську авіацію, яка вже буде розуміти, що там може стояти Patriot, який може бити на 150 кілометрів. Власне, таких систем треба, звичайно, що більше, одна батарея – це не так багато, але якщо
А скільки от їх треба? Можна припустити?
багато, багато треба. Якщо ви дивилися виступ президента, він про це і натякав. І натякав не лише про те, що ми можемо опановувати швидко таку техніку, але ми можемо без проблем опановувати і літаки.
Угу. А от західні системи, вони між собою об'єднані в таку загальну систему, Patriot, там, Насамси, Айріси.
Так, зрозуміло, що ці системи, якщо їх розташувати правильно, так, як в єдину систему автоматизованого управління, то вони можуть обмінюватись інформацією, працювати в єдиному інформаційному полі і бачити цілі одномоментно. Якщо бачить один радар IRIS, допустимо, повітряні цілі в зоні його досяжності, так, то ця інформація буде передана в реальному режимі часу на інші комплекси, які будуть зрештою розуміти, де і як ту ціль можна перехопити, якщо Айрісу не вдається, це зробить Patriot.
Нещодавно ворог нас обстрілював шахедами. Ця атака, я впевнений, була не лише атакою на критичну інфраструктуру України, а ще й розвідка і планування, можливо, майбутніх атак. Також були моменти підняття авіації в той момент, коли наш президент відправлявся до Сполучених Штатів Америки. І от всі ці передумови зазвичай нам вказують на те, ну я просто так, за власними спостереженнями, підказує на те, що от-от наближається черговий масований обстріл. І чи це так, чи готується Росія нас обстрілювати найближчими днями, бо до Нового року так само залишається небагато часу, а вони хочуть відібрати у нас це свято. Ну і, власне, чи наскільки захиститься батарея з 4 Patriot у поєднанні з усіма іншими протиповітряними системами від чергової масованої атаки ворога?
Ну, поки батарея Patriot приїде в Україну, то ми ще на одну атаку відіб'ємо тими засобами, що ми маємо, тому що треба і навчити фахівців, так, і, власне, привести її в бойові порядки і так далі, і так далі. Ну, знаєте, ну, очікувати від Росії треба завжди. Ну, ми, зрештою, ми не будемо прогнозувати, коли там має цей удар статися черговий по об'єктах інфраструктури і так, чи якісь, можливо, інші. Ми завжди готові до його відбиття. Це ну, повинні всі розуміти, що готовність номер один, вона є завжди, навіть у новорічну ніч. Але, знаєте, ну, робити трагедію сьогодні там, що десь при свічках якийсь Різдво чи Новий рік там. Ну, давайте не забувати, що у нас війна все ж таки, і свято воно повинно бути, але можна його святкувати всередині себе і радіти за те, за здобутки наших Збройних сил і підтримувати хлопців, які там сьогодні у фортеці східній в Бахмуті роблять все ж таки героїчні дива.
Це правда, на всі 100% ми вболіваємо за наших героїв. Дуже хочемо, щоб вони мали змогу відсвяткувати. І впевнений, що попереду ще багато таких буде приємних моментів, але спершу подолаємо ворога. І от, повертаючися до тих можливих атак ворога, ми згадуємо ще й розмови про балістичні іранські ракети, які Росія має намір отримати, чи вже отримала. От чи впорається Patriot з ними?
Знаєте, я таке питання відповідаю так трішки жартома, так, треба пробувати. Треба брати і пробувати. Ну, власне, будемо тоді точно знати, наскільки він ефективний. Але якщо розуміти, що балістичні ракети – це, ну, така річ, яку можна запускати, ну, з різних напрямків, так, ну, де вони можуть це робити, ну, треба, по-перше, до них дістатись, так, тобто, ну, радіус дії.
А в чому така особливість, що їх складно збити?
Вони летять з космосу, фактично, так, з стратосфери. Уявіть собі, балістична ракета здіймається так вверх, і звідти вона опускається на величезній швидкості.
Яка там швидкість для уявлення?
От, її потрібно перехопити на зустрічному курсі. І та величезна маса, яка от йде до тієї ракети, її потрібно зрушити якось так, тими уламками, вражаючими елементами. Тобто треба її, ну, виявити, по-перше, виявляти потрібно. Тобто потрібен бути потужний радіолокаційний комплекс, радар, який може її виявити. Пізніше треба її на зустрічному курсі перехопити, тобто уразити, принаймні зрушити її з того курсу, на який вона направлена, так, з тої цілі. Тому що уявіть собі масу ракети, яка рухається з такою швидкістю, яка має бути потужна сила проти ракети. Тобто тому і полягає складність, що звичайні зенітні ракетні системи, зенітні ракети, такі як от С-300, ну, вони не можуть збивати. Так, є модифікація С-300В1, ну там зовсім інші ракети, яких, на жаль, у нас немає, які можуть вражати в тому числі і балістику. Ну, але якщо буде це застосування масовим, так, ну, не дай Бог, звичайно, так, якщо б краще б Іран взагалі не робив таких неприпустимих кроків і не надавав Росії цю балістику. Але якщо все ж таки буде так, і буде їх доволі таки, ну, велика кількість, то тут потрібно вже приймати, можливо, якісь інші заходи, щоб їх знищувати десь там, не давати шансу їм вилітати, от і все.
Пане Юрію, а от все ж таки при потраплянні, які можуть бути наслідки від балістичної ракети?
Ну, від такі ж самі, як і від інших. Ну, Іскандер-М – це ж балістична ракета. Ну, фактично такі самі ракети і от ті Фатіх, Зульфакар, фактично бойова маса.
ракет така ж сама, там єдине, там, що ті Фатіх, вони там кажуть протирадіолокаційні і так далі. Ну, що, власне, будуть більше спрямовані на знищення ППО і так далі. Ну, Іскандер-М фактично ракета, яка спочатку, з перших днів війни проти нас застосовувалась масово. Тому нічого для нового для нас, зрештою, не відбудеться, не відбувається, мається, не може відбутися, уточнимо це так, не може відбутися, але якщо відбудеться, якщо це станеться, то, я думаю, є план дії у нашого вищого військового керівництва, політичного керівництва, як тому зарадити.
Також цікава реакція росіян. От коли ми додамо цю батарею патріотів, чи подумають вони про такий от момент, що вони ж витрачають гроші, це майже там мільйон доларів іде на обстріл, на один масований, чи скільки там, може і більше. Власне, чи вони взагалі будуть економити у такому разі, бо у нас відсоток якраз перехоплення буде доволі таким впевненим.
Ну, там на болотах не рахують гроші, в них ж не в грошах справа зараз, їх справа в дефіциті самого озброєння, яке у них, як би там не кажуть, закінчується, закінчується, а чому не закінчується? Та закінчується. Будьте певні, що якби в них воно не було в дефіциті, вони б не просили в Ірану ні безпілотники, ні ракети. Вони би обстрілювали нас не 50, а 150 ракетами за раз, а може й 300 ракетами би обстрілювали. Але бачите, що ну, не можуть вони собі дозволити викидати такий великий, великий запас ракет. Тому не в грошах там справа. От, власне, як ви казали, мільйон, мали на увазі мільярд, напевно. Так, так.
Мільярд, так, я от тут перепрошую.
Тому так, це дійсно великі кошти, які можна було, ну, наголошую, що вони і продовжують це виробництво, і можна собі уявити, скільки там ще розпилюють тих, от, власне, нефтедоларів їхніх на цьому виробництві, тому що заявлені там ціни так, 6,5 калібр, 13 Х-101 мільйонів за одиницю ракет. Це доволі таки пристойні суми. Тому нехай от люди знають, ми не раз наголошуємо і на тих російськомовних ресурсах, пабліках, які дивляться ще росіяни, які мають можливість ще десь щось дивитися, що ціна агресії російської – це ціна, от, власне, тих ракет, скільки можна було б лікарень, дитсадків побудувати, взагалі благоустрій Подмосков'я, де і газу нема фактично. От, власне, так.
Шкіл, доріг, забезпечити там пенсіонерів, вчителів нормальними зарплатами, вони все фітькають, аби просто знищити українців, влаштовують геноцид. Я вам дуже дякую за розмову, пане Юрію. Завжди приємно, коли ви до нас вмикаєтеся і розповідаєте глядачам телеканалу «Київ». Вони дуже цінують такі включення. Будемо робити це частіше. Речник командування Повітряних сил Збройних сил України був з нами на зв'язку Юрій Ігнат. Дякуємо за розмову.